Іноді скарби, які дарує нам мати земля, ховаються, зберігаються десь далеко від людських очей. Polysulphate – мультипоживне добриво ICL. Походить із полігалітового шару мінеральної породи на глибині понад 1200 метрів під Північним морем біля узбережжя Північного Йоркширу у Великобританії. Що робить Polysulphate таким скарбом і унікальним продуктом? Це склад кожної гранули. Чотири поживні елементи – сірка, калій, магній і кальцій. Усі легкодоступні для поглинання рослинами одразу після внесення з поступовим вивільненням протягом вегетації. На відміну від тукосумішей або складних добрив, це революційне та інноваційне добриво постачається у натуральному вигляді, без хімічних обробок або інших промислових методів сепарації. Саме це робить Polysulphate сталим, екологічно чистим добривом із низьким викидом вуглецю. Це допомагає знижувати викиди вуглецю в сільському господарстві. Polysulphate має дуже низький вміст хлоридів, низький сольовий індекс, нейтральний pH. Підходить для всіх культур і ґрунтів. Він забезпечує тривале вивільнення основних поживних речовин, тому Polysulphate ефективний у підвищенні якості врожаю та врожайності з більшою ефективністю, ніж альтернативні добрива. Його ефективність доведена в більш ніж 800 наукових дослідженнях. Polysulphate – добре для ваших культур, добре для довкілля.